Це zeekr 001. Я дуже хотів на ньому покататися, бо придивляюся собі таку машинку. Це 140 кВт версія, проїжджає 1100 км. Подивіться на її сочний задок. Так, вигляд збоку. Диски тут звичайні. Її мордашка. Дивіться, яка, боже, вона прям супер. Заряджається на швидкій зарядці до 80% за 40 хвилин. Це дуже круто. В неї дуже багато камер, дуже багато асистентів. Ну, вона просто, я не знаю, за 55 тисяч доларів ви отримуєте нову машину, яка проїжджає достатньо багато кілометрів. Це круто. Так воно все виїжджає, ти заходиш і дивишся на цю якість. Це все таке м'якеньке. Просто дуже якісний салон. Подивіться на ці сидіння, ковші, перфорація, зелені паси безпеки, кермо дуже приємно. Щодо приборів, така мультимедіа, великий екран. Ну, просто бомбезно. Велика панорама, яка затемняється. Прям, я не знаю, я дуже її хочу. Музика Yamaha.